Мистецтво династії Хань. Чи знаєте ви, як називається традиційний китайський одяг? Він називається ханьфу, і він виник саме за часів правління династії Хань. Найбільш поширений його тип називається кімоно. А зараз перед вами дуже незвичний одяг, створений для імператора династії Хань – похоронний. Він виготовлений із сотень прямокутників нефриту, з'єднаних золотим і срібним дротом і зроблений для повного огортання тіла померлої королівської особи. Так, вперше нефрит, священний камінь, стали використовувати як оболонку для мумій. Багато відкриттів відбулося в часи династії Хань. Це сейсмографи, водяні і сонячні годинники. А винахід паперу та використання пензлів і чорнил призвели до буму каліграфічного письма, що у свою чергу породило потребу в ілюстраціях текстів. Потім ці дві форми мистецтва – живопис і каліграфія – залишатимуться двома найважливішими формами художнього вираження в Китаї протягом наступних 2 тисячоліть. У той же час популярним стає мистецтво вирізання з паперу. З цього часу китайські витинанки стали вважатись символом удачі та щастя. А з олійного паперу створювали парасольки та різні віяла. Мистецтво набуло статусу та значення. Подивіться архітектуру, вишукану бронзу та чудову кераміку, особливо витончені керамічні фігурки. Саме за часів династії Хань в Китаї починає розповсюджуватись нова філософія – буддизм. Вважається, що буддизм був заснований Сіддхартою Гаутамою в Індії приблизно між VI і IV століттями до нашої ери. Після свого заснування буддизм поширився по всій Азії. До Китаю він прибув у першому столітті нашої ери завдяки поширенню торгівлі шовковим шляхом. Згідно з легендою, імператор Хань Мін мав видіння золотого бога, який летів у повітрі, і запитав свого секретаря, хто б це міг бути. Помічник сказав йому, що він чув про бога в Індії, який сяяв як сонце і літав у повітрі. І тому Мін послав своїх емісарів, щоб принести буддійські вчення до Китаю.
Найбільш поширеною формою буддизму в Китаї сьогодні є китайський буддизм, який включає суміш буддійських і даоських практик. Загалом, буддизм вчить, що люди потрапили у коло земних страждань, спричинених їхніми мінливими бажаннями. Це стало пасткою постійного циклу перероджень, яку можна розірвати лише через накопичення хорошої карми. А карма говорить, що всі дії, бажання мають наслідки, тож дії, які ви робите сьогодні, повернуться в майбутньому, щоб допомогти вам або завдати шкоди, залежно від того, чи були ваші дії гарними чи поганими. Дотримуючись вчень Будди, тобто бути хорошими та допомагати іншим, люди можуть вирватися з нескінченного циклу бажань, страждань і перероджень і досягти просвітлення або нірвани. Нова філософія вплинула на архітектуру Піднебесної. За часів династії Хань почали будувати так звані ступи. У них зберігали священні для буддистів артефакти. Наступні династії Суй і Тан сприяли поширенню буддизму. В різних куточках країни починають з'являтися пагоди – буддистські споруди культового призначення. Наприклад, прикрашена кубічна пагода монастиря Сюдін в Хенані. Ця велика формована плитка була однією з більш ніж 5000 створених для прикраси екстер'єру пагоди. Золотим віком Китаю вважається правління династії Тан. У 600-х роках об'єднались буддійські і даоські традиції Китаю, щоб створити новий єдиний китайський художній стиль. Цікавим є той факт, що саме в цій династії була єдина в Піднебесній жінка-імператорка У Цзетянь. Її правління стало часом великого процвітання, було збудовано величезну кількість буддійських храмів. Подивіться на незвичний храм Фенсянь у гроті Лунмен, побудований на честь імператриці. Скульптура, яка почала розвиватись під час династії Суй, досягла свого розквіту за династії Тан. Скульптори підкреслювали витонченість ліній і гострі, чіткі форми, правильні пропорції. Будівництво відомого гігантського Будди Лешань заввишки 71 метр почалось в 713 році і завершилося 90 років по тому. В цю епоху жили найбільші поети Китаю Лі Бай і Ду Фу. Один з найпоширеніших та найвідоміших китайських музичних інструментів – піпа популяризується за часів Суй і Тан. Піпа – це чотириструнний щипковий музичний інструмент типу лютні. Перші згадки піпи в літературі відносяться до 3 століття, а перші зображення до 5-го. Назва піпа пов'язана зі способом гри на інструменті.
Пі означає рух пальців вниз по струнах, а па – зворотній рух вгору. За часів династії Тан почали з'являтись нові традиції китайського пейзажного живопису шеньшуй та всесвітньо відомої китайської порцеляни, які остаточно сформуються за часів наступної династії Сун.